Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні комуни ніколи, вже не буде в Україні комуни ніколи. А не чиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Слава Україні!
Героям слава! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Столи та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті. Просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога. На хвилю просим завітати, хай радість буде в вашій хаті. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю.
У морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається всім пресвяте дитя, дарує нам свято і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнуся руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо в серці твоєму наче ясла гостині. І нині у мене душа величає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає! Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям На здоров'я.
Вінчую вас, добрі люди, хай поміч Бога з вами завжди буде, хай кожну днину, кожну годину Бог благословить вас, біда хай загине, хай вам ся роде жито, пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Давайте повернемо рідні звичаї, веселі і гарні, і добрі, як світ. Щастя, здоров'я вам всім побажаю і доброї долі на многая літ.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори царя витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Зіронька з неба світло кидає, Христос народився, нині витає. Хай це дитятко у різдвяні свята принесе щастя до вашої хати, здоров'ячка, долі, кращого світу, добра, спокою і многая, многая літа. Христос се рождає.
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.